Сьогодні в програмі актуальні літні напої, холодні і тонізуючі.
В Марокко в будь-який е, час дня, якщо ви зайшли в гості, можуть вам запропонувати такий напій.
Як підробляли чай і для чого.
Некоторые чайные под невинной вывеской «здесь продается чай» скрывают у себя кабачки-притоны самого низкого пошиба.
Як перетворити спекотне літо на позитивні емоції, знає бариста Женя Пашаєва.
Насправді спекотне літо – це зовсім не привід відмовлятися від улюблених напоїв, до прикладу, чай. Зазвичай ми звикли, що зелений чай тонізує, є корисним для здоров'я, однак його можна вживати не лише в гарячому вигляді. На прикладі марокканського чаю ми можемо побачити, що це досить смачний напій з купою інгредієнтів, яку можна підібрати на власний смак. Базові компоненти – м'ята, вода і кип'яток. Це так, як його готують на північній, в Північній Африці, власне, в Марокко. Цим чаєм зустрічають зазвичай гостей. Якщо у європейців є традиція частувати вином гостей, то в Марокко в будь-який е, час дня, якщо ви зайшли в гості, можуть вам запропонувати такий напій. Е, Ми спробували його зробити в іншому варіанті, охолодженим з льодом, і він також смакує дуже чудово. Е, Завдяки тому, що туристи привезли цю традицію, цей чай в наші країни, компоненти почали варіюватися. Можна додавати апельсин, лимон, лайм, корицю, аніс, гвоздику, будь-що за смаком. Можна також робити з імбирем. Для прикраси, це вже, звісно, якщо важливий естетичний аспект, можна гілочку м'ятки і шматочок лаймику. В цілому, чим більше цукру, тим смачніший. В залежності від компонентів смак дуже сильно відрізняється. Без кориці, наприклад, він занадто м'який, і для любителів чорного чаю, а не зеленого, для тих, хто надає перевагу саме чорним чаям, можна застосовувати навіть пуер в основі. Буде також досить цікаво і смачно, однак дещо із землянистим присмаком. Якщо додати аніс, він буде ще більше освіжаючим. За умови додавання гвоздики змінюється аромат дещо. Якщо вичавити, окрім лайма та апельсина, пів лимона, буде більш кислинка. Однак найголовніше – не переборщити з кількістю м'яти. Достатньо однієї-двох невеличких гілочок або кількох листочків, тому що якщо е, м'яти буде занадто багато, він буде гірчити і буде уже абсолютно не таким, яким мав би бути.
Головним аспектом є те, що перед заварюванням чаю чайничок необхідно обдати кип'ятком. Потім туди закладається м'ята, лимончик або лаймик, а вже аж потім засипається сам чай. Кориця додається наприкінці. При бажанні можна не додавати лимона туди взагалі, а вже одразу в стаканчик. Апельсин також бажано в стаканчик. Враховуючи те, що м'яту зараз, якщо вона не росте десь біля дому, можна купити як на ринку, так і в супермаркетах, в принципі, можна сказати, що по ціновій політиці цей чай є досить доступним, а також смачним і дуже чудово втамовує спрагу в спекотні літні дні.
Коли до чаю підмішували металеву стружку або використовували звичайне сіно, яке гордо продавали під виглядом чаю у Житомирі, теж знаходилися дільці, які добре заробляли на дешевих підробках благородного напою. Як це відбувалося, знає кандидат історичних наук Геннадій Махорін.
Вот я даже чайные кабачки, це писала газета «Волынские губернские ведомости». Некоторые чайные под невинной вы- вывеской «Здесь продается чай» скрывают у себя кабачки притоны самого низкого пошиба. Под грязной стойкой, заставленной разными деликатесами в лотках, встречается и водка, которая в специальной комнате продается разным темным личностям. Обыкновенно в таких чайных имеется и постоянный облакатель, так называемый адвокатив, который содержится з- м, заведением на всем готовом, но на обязанности которого лежит заманивать туда крестьян, которым он пишет разные жалобы, кляузы и заставляет раскошеливаться в чайних. Тодішній е, такий, скажімо, спосіб консумації, яким зараз займаються дівчата в деяких закладах. От. Ну і також тут написано, що в таких чайних Житомира знаходили притон сутенеры Чудновской улицы с их дамами, і здесь происходят скандальчики. Ну, також говориться про те, що тут чай був е, таки, такої якості, яким користуються невзыскательные покупатели. Тобто це були так звані е, бутербродниками. Бутербродниками в Житомирі називали людей, чиновників дрібних, які одержали невелику зарплату і не могли собі дозволити похарчуватися в нормальному закладі і мусили користуватися такою якоюсь забігайлівкою або, наприклад, бутербродами. От. Е, Скандал величезний розгорівся в Києві, коли виявили е, величезні обсяги фальсифікованого чаю. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році це був просто скандал на всю Російську імперію. Треба сказати, що в Російській імперії було кілька великих складів, чайних складів, зокрема в Києві. І вже з Києва розвозили по всьому південно-західному краю. І ось е, газета «Київлянин» е, на початку січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року писала: «В последние дни в Василькове наблюдалось несколько случаев гастрических заболеваний, причиной которых, как обнаружено местной полицией, послужил чай. Этот чай был арестован и по исследованию оказался поддельным и подкрашенным, а потому, по заключению экспертов, безусловно, вредным для здоровья.
Ну і там було сказано, що проведено допит шест, власників шести лавок, у яких цей чай продавався. Виявили, що чай доставлявся із складу купця Левіна, і, і були ці склади опечатані, зразу взяті були на обстеження у спеціальній бактеріологічній лабораторії цей чай. Але так як написано, експертиза коштувала, одна експертиза тридцять рублів, а це я вам скажу, пуд, пуд хліба тоді коштував наприкінці дев'ятнадцятого століття п'ятдесят копійок, шістнадцять кілограм, то помножте, це, це приблизно дві, два центнери хліба. От, тобто це велика сума, і тому було проаналізовано ті сорти чаю, які викликали особливо, скажімо таке, погіршення здоров'я. І я не буду так наводити цитати по всім газетам, тому що кожен номер газет був присвячений, як розгортається справа, як що ж там. І це все, скажімо, дуже цікаво, звичайно, а разом з тим і страшно. От. І я вам зачитаю врешті, до чого прийшли. Що ось, і це дуже швидко, до речі, півмісяця газета приділяла цьому увагу, і решті було сказано. Микроскопический анализ чая, арестованного в последнее время киевской полицией, привел к следующим результатам. Мешок, заключающий в себе около пяти пудов вещества, по внешнему виду похожего на чай, но с отвратительным запахом, содержит сушеные листья каких-то трав, не имеющих ничего общего с привозимым из Китая чаем. Листья эти подвергались действию горячей воды в течение двух суток, однако и после этой операции листья не развернулись, тогда как листья китайского чая в кипящем кипятке развариваются в течение нескольких минут. Поэтому и исследовать форму листьев для определения растения, с которого они собраны, оказалось невозможным. Из образчиков чая, взятых из, из склада Левина, были исследованы два сорта. После распаривания в кипятке листья этого чая в лапках развернулись. Исследование формы листьев одного из сортов чая показало, что по форме зубцов на их краях это листья шиповника или растения, носящего в ботанике название самбукус ниграл. Другой сорт чая, названный владельцем склада индийским, оказался смесью сушеных листьев нашей вербы и какого-то другого растения. Ну, я вже потім з інших джерел дізнався, що зафарбовували таке листя куркумою. Вот. И настой индийского чая в лапках представляет мутную буро-желтую жидкость, поэтому является предположение, что листья окрашены по всей вероятности охрой. Решение этого вопроса принадлежит химическому анализу. Потім був аналіз проведений і, відповідно, було вжито заходів. До речі, от, кримінальним законодавством багатьох країн передбачався як мінімум штраф, а то й навіть позбавлення волі. От, в деяких країнах навіть вже примушували з'їсти те, що з'їсти, випити те, що людина продавала іншим.
Як зробити свій запас смачних холодних напоїв, радить Віталій Талько. Перш за все, якщо ви будете готувати холодний чай, не забувайте заварити міцну основу, адже лід, який ви покладете до склянки, розтанувши, зробить ваш напій не таким насиченим на смак, радить експерт.
Доброго дня! Я всіх вас вітаю з початком літа, всіх вас вітаю з теплом, сонцем, з цими радісними днями. І від себе хочу додати трошки в цю спекотню пору прохолоди, насолоди, здоров'я та відпочинку. Кожному з вас іноді приходить бажання зробити щось для себе приємне, зробити щось своїми руками. Цього разу я пропоную вам зробити для себе холодний чай. Цей простий, повсякденний для нас побутовий улюблений напій можна зробити дуже літнім і дуже прохолодним. Єдине, що треба зробити, це дотримуватись декількох правил. Перше, якщо ви заварюєте чай, а потім додаєте туди лід, то краще зробити чай, який ви заварювали, більш міцним і більш, більш насиченим, а настій витримувати більш тривалий час. Друге, мабуть, це навіть перше потрібно було зробити, але у нас це буде другий пункт. Обов'язково потрібно відділяти заварку від напою. Якщо ви заварювали чай, обов'язково процідіть його через ситечко, через марлю, а готовий напій можете охолоджувати спочатку в кімнатній температурі, поки, потім, поки він охолодиться, після того, як він охолодиться до кімнатної температури, помістити його в холодильник. Зберігати обов'язково в скляному посуді, тому що пластиковий або емальований, ну, не дає вам гарантію того, що ваш напій буде якісним тривалий час. По-друге, це не гарантує вам того, що він змінить свої, свої смакові властивості, а саме скляний посуд може зберігати напій тривало і нічого не додавати до його смаку. Якщо ви хочете, щоб ваш напій був більш насиченим, і вам не подобається те, що ви, додаючи лід до напою, потім відчуваєте, як він стає більш водянистим, можете зробити таку нехитру операцію. Замість того, щоб заморожувати воду, візьміть частину цього ж самого напою, який ви будете охолоджувати, його і заморозьте. Тоді ви матимете у використанні у себе завжди не тільки холодний чай, а і заморожений чай. І додаючи один до одного, ваш смак буде залишатися насиченим, буде залишатися стійким і тривало холодним. Можна додавати м'яту, можна додавати цедру різних цитрусових, можна додавати сиропи, можна додавати джеми, можна робити фруктовим сам лід безпосередньо. Тому, маючи базовий, охолоджений зелений чай, чорний чай, мате, ройбуш, ви можете варіювати різні смакові м, експерименти. Можете додавати сироп, можете додавати сік фруктів, можете додавати шматочки фруктів, можете додавати фреш. І все це буде холодний, приємний, смачний, корисний, особисто вами приготований чай. Що б я ще порадив охолоджувати в гарячу пору? Можна дуже чудово використовувати такі тонізуючі напої, як мате та ройбуш. Заварюйте їх як звичайний чай, тільки достатньо міцним. І потім по тій самій схемі проціджуєте і охолоджуєте. Справа в тому, що тоді до самого напою додаються тонізуючі і активуючі властивості безпосередньо мате та ройбушу. Це просто надзвичайний ефект у спеку, це врятує вас неоднократно, і ви мене будете згадувати дуже добрими словами. Якщо ви фанатичний кавоман і ви хочете отримати холодний напій на основі кави, можете просто додати морозива, і ви отримаєте чудове глясе. Це елементарно в будь-яких домашніх умовах. Якщо ви хочете отримати холодний капучино, теж просто додайте у блендер трошечки льоду, додайте туди улюблену каву, додайте морозиво, додайте трішечки молока, цукрової пудри. Все це змішайте і буде вам чудовий холодний напій на основі кави. Айс капучино.
Попри смакові та корисні властивості таких коктейлів, не варто забувати, що надто холодні напої вживати не рекомендується.